А ви бачили щось подібне на своїх деревах? Характерні кільцеві ушкодження, а точніше ланцюги округлих рубців, а у центрі кожного рубця темна глибока крапочка. Це не хвороба і не грибок, це травма від буйволовидної цикадки. Це і є місце проколу, місце, куди цикадка відкладає яйця. Ось так вона виглядає. Маленька, зелена і дійсно нагадує голову бика. Ось так добре видно її ріжки, вони дуже гострі, наче шипи. Тому будьте обережні, коли будете її ловити руками. Її важко примітити. Особисто цю зловив павук. Хочу показати її ближче. Форма голови наче щит. А це з іншого ракурсу. Чула, що її не беруть інсектициди, тому вирішила проекспериментувати. Капнула їй актелік. Все ж від актелік вона загинула. Але не треба забувати, що я окропила її в коробочці. Це на вигляд невинна комашка, може бути смертельно небезпечна для молодих дерев. Через ці кільцеві рани сокорух припиняється, листя в'яне, а сильно уражені гілки засихають. І все це через одну маленьку комашку, навіть менше за ніготь.